Запутався. Всім добрий день. З вами я Ілля, і сьогодні я буду вам показувати румтур по всім моїй техніці. Та й по всьому, що в мене тут є. Поїхали. Так. Це мої запчастини. Це є що таке просто місце с- с- зберегти та й. Добре, що полки появились. І тепер вони тут. Ні, ну з інколішніми компами прийшлося повозитись трохи, але ну на цих там, там білих компах, і до яких є скло. Мені з ними треба було повозитись перед тим, як, як їх поставити. Це мої запчастини, так. Показую, що це. О, я знаю. Так, розказую. Я за кадром зробив собі такий диск, щоб е, не користуватись флешками. І просто економити гроші. Я сам не знаю чого, тому що у мене там чот- цих три диска Пекос Інсталера і ще один флеш-драйв. А це набагато це, це, актуальніше. Це просто диск. Я ж там був аккаунт кой. Але за оновлення все пропало. Стабовий кулер. О, стіл, кстати. Мій старий стіл. Але дивіться. Мені якраз е, це я зміняв. Я міняв стіл, вот. Тут був цей дерев'яний, але я вирішив трохи собі з- зробити актуал. Цей комп'ютер трохи був не мій схожий, коли ще була стара версія. Але як сказати? Я його не оновлюю більше. Отакий хороший комп'ютер. Ну, не мучає, то не мучає. Головне, що не мучає. Це моїх два яких от таких слабих компів. Це старіший, а цей такий, що современніший. Тільки не знаю, зачем я такий монітор собі поставив.
І тут стоїть мої комп'ютери. Раніше стояли на полу, але мені трохи надоїло, то я вирішив зняти стіл. Тепер ми тут е, чотири комп'ютери стоять, так? Це мій самий це протиударний комп. Але це те, що там столовий кулер, де столовий цей водяний, то процесор там легко згоріти може. То, то я говорю, якщо процесор може згоріти, то я не винуват, що там стоїть водяний кулер. Це монітор до цього комп'ютера. Доказ. Вот. Включається. Да, гарний, добро, хороший комп'ютер. Але водяний кулер мені допоміг справитись кое-чим. У мене раніше там був столовий цей кулер R G B. Да, кстати, це останнє відео по іграм. Може бути. Я просто вирішив свій румтур зняти. Ой. Думаю, вам характеристики нужны, да? Вот. У компьютера вот такие характеристики стоят. Вот, дивіться собі. Це самий мощний процесор, який тут є стоїть. Я це все дозволити це можу, бо в мене лям. Лям цілий. Тільки я ще не встигаю свої ці копійки двісті вісімдесят шість тисяч потратити. Та й може рахувати, я не трачу свій лям. Ну, трачу тро- трохи. Я раніше пам'ятаю, це було десь триста, а зараз вже, ну, я трохи так сливаю. Бо мені то на кожен комп'ютер треба. Ну, то так. Добре. Давайте я покажу на всіх компах все-таки характеристики. Може, вам цікаво? Так. Інформація про систему. А, да, на цих компах тут є. Так. Показую. Ой, а тут нема, а тільки. Що зміг знайти старе, то й поставив. То не судіть строго. Ну і це є мій самий слабий цей комп'ютер. Я хотів собі саме менше пам'яті, що це зробити. То сто двадцять вісім гігабайт. Так, о, але це не самий слабий диск. Добре, я зараз покажу тут. Вот. Тут графіки не існує, то отак. Це ж тепер не самий мощний комп'ютер. М- маленький.
Це не самий мощний малий, малий комп'ютер. А коли я її можу і створити. Але як це ось відео по іграм може, то не знаю. Ну, на всякий пожарний я вам поставлю характеристики. Кстати, цих двох комп'ютерів однакові процесори. Тільки тут є відеокарта, а тут нема. А ні, тут є, але вона стара така. Ну і Titan п'ять теж. Якщо що, не така. Де сама така може. Сам може тут R T X тридцять вісімдесят Ti. Ну, я показав. Ідемо до наступних комп'ютерів. Так. Включаємо комп'ютери. Так, тут ви тут інформацію про систему встановимо, да? Я повсюду вам покажу це. Да, та, цей комп'ютер я вже обновляти не собираюсь. Не хочу ставити ай сім. Це чотирнадцять сімсот ка. Але що поставити, поставив вже, ну не знаю. вісім і два терабайта. Ні, ну в мене було куча цих комп'ютерів е, мощних, але тепер більше нема. Оці два комп'ютери, вони були мощними самі, а от е, з цим я так е, занервив, що ці це взяв як фон. То тепер вони не самі мощні. Ну от характеристики. Тут якраз стоять дві мощних відеокарти. Всі комп'ютери, які ці. Якщо ви чуєте цей звук, то ось це. То нічого страшного, я просто так пальцем провожу. Я так пальцем просто провожу. То не судіть строго. Так. Я хоч цим і користуюсь, але зараз захотілося. Зараз так захотілося. Оп. А так я можу і так. От. Двохетажний і цей. І той двохповерховий, я ж український тепер. І ще раз говорю, на п'ятсот переглядів буде пряма трансляція. Тільки не знаю, чи я зможу свій екран показати, чи ні. Не знаю.
О, є, цей комп'ютер. Цей комп'ютер просто. Да, кстати, цей комп'ютер я міг туди положити, але не хотів возити з цим комп'ютером. То, то так. Тут інформація про систему буде стояти. Я повсюди вам характеристики покажу, ну, щоб ви вірили. Хоча б. В когось таке. Процесор не очень, але пам'яті багато. О, цього компаса більше пам'яті. От тут саме більше пам'яті. От. Якщо що, напишіть мені звуки.
Зелений. І я в мене зелений світ. Мій совіків вся.
Так, зараз минуту.
Мій санки вже все.
У мене ще буде два майнера є.
Мій санки вже все.
І все це. І ще раз говорю, не всі давай наші звуки, бо це.
Ми.
Того.
Бля, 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 бля.
Потім розкажу, чого буде так. Ну, я в горту поплю. Скоро забудете, і звук буде знову стабілізується.
Бобо. Бобо.
Знову стабілізується звук і все. І все це. Зараз говорю. Давайте вже пишіть мені коментарі. Я дуже хочу почитати коментарі, бо я давно що-небудь не читав. Бо тоді хтось хтось хотів зі мною зв'язатися, то хотів, щоб я, я його нове відео подивився з флеш.
Темно-зелений.
Але мені це все просто достало. Та я зразу говорю, де, де триста рук і де триста устройств. У мене є телефон, але я не думаю, що, що це треба розказувати, то давайте я просто. Ой. Я ж не маю це, це вирвати. От дивіться на ці характеристики. Ой-ой-ой, минуту. Минуту. Так, зараз. Хвилиночку, хвилиночку. Хвилинку, хвильку, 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 хвильку. Зараз це включу і відійду на пару хвилин. Ой, я пароль не виставив. У цього комп'ютеру тому що пароль треба? А, це ж майнер, точно.
Это все. Это все зелене. Это все зелене.
Так. Так. Я відійду скоріше. Бо так шумно тут. Я вас включив майнера, щоб ви це не чули. Все. Хвилинку. Так, я забув розблокувати майн- майнери. Це комп теж самий мощний, але я хотів зекономити грошей. Де мати якийсь такий комп? Ой, який це медленний комп'ютер. Це ж- Я в шоці. Ой. Ну, щоб я їх розблокував, я забув пароль. Але я завжди не запам'ятовую. То я, якщо що, і в комп'ютері собі записав. Це мій основний комп'ютер, він е, багато чого міняв. Я вже десь колись говорив. Був такий чорний бло- корпус, я вирішив такий зробити собі, такий гарний. Ні, я не знав просто, що є ці от чорні такі. Бо я хотів такі чорні, але я думав, що такого не мати. А мені вже потім смисла не було е, нові ставити. Мені смисла не було. То навіть ця пасхалка тут є. Даже ця пасхалка є. Да. Якщо не бачите цю картину, то зараз побачите. Так. Е, і що ти не поняв? А чого вони обоє збросились? Так. Х- Хвилинку. Персоналізацію зараз. Поверну собі, да? Я не знаю, що вона в мене зброситись може. Зараз поставлю собі ці от обої. Хвилинку. А, ти буде все збросилось. Чудово просто, чудово. Работаем, работаем. Так. Ой, не то. От пароль, майнер. Ой, е... Так. Майнера, ага.
Це? Ні, не, не, не той, не той, не той. Я зараз їх розблокую, бо мені не дає ці паролі ставити зараз. шість, чотири, чотири, нуль. Ой, не дев'ять. Я його розблокував. Ну, на всякий що паролі не лишу. Ну, це, окрім некоторих компів. Ой, дев'ять, так, дев'ять, чотири, дев'ять, три. Так, і тепер розблокуємо. дев'ять, чотири, дев'ять, нуль. Все. Я розблокував всі ці. Всі ці комп'ютери вже тримаються. О, кстати, я хочу подивитися зараз, який мій комп'ютер зараз тримає. <coughs> Скільки цей диск міняється. Ой, ти ж до входу. А от, чотирнадцять годин робив. Робить. Ну, як і всі диски вже так тримають. Ага, та ні, та ті диски вони це тримають більше, ніж мій основний. Що так? System User. шістдесят шість гігабайт зайнято. Ну таке, ну таке буває. Характеристики. Вот такі. Так. Ну, це такий стандарт. На цих комп'ютерах я давно ще це розблокував їх. От. От. І от. Ну, комп'ютер то комп'ютер, але оп. Оп. Це майнер, це майнер. Ну, не, не того, не звертай. Я не знаю, якщо шту, стукає, ну, тако. Ну і таке буває. Це все тридцять вісімдесят сім. Якої тут Titan п'ять більше немає. Більше. Ну, що було, якщо ви там бачили цей от, е, ящик з Titan п'ять, то це е, якраз з цього майнера. А в мене на п'ять два, бо я другий зібрав. Другий. Якось терплю так.
Ну добре. Ну тут все R G B стоїть. Ну от, всі комп'ютери майже стоять, показують ізображення. Так. Це мій, ну, цей улюблений комп'ютер, бо він мені. О! Я зато пам'ятаю пароль, наверное, що, да? <clears throat> Да. Я його пам'ятаю, то я даю пароль ще лишу. Ну, тут не самий мощний цей те, процесор, але. Але що є, то є у мене. Я затестував один раз. Хоча я новий про- буду комп создавати, то й- я буду вже його на це, на A M D. Хочу попробувати його на A M D. <clears throat> Ну от, це все, що в мене є просто. Це всі мої преимущества, які в мене є. Ой. Ну то що так. Що там я хочу? Ну я косорукий, я ще ти косорукий, як це кілер із серіалу. Я розка- розкажу, кстати, про кілера кое-що. Дев'ята серія реально була кінцем. Це кінець. Це все. З вами був я, Ілля. Всім до побачення.